Реалізація персоналізованого підходу в початковій освіті засобами комп'ютерних технологій. Досягнення і розвиток комп'ютерних технологій і комп'ютерної техніки привели до якісних змін всіх сфер життя людини, виробництва, науки і освіти. Ми живемо в час небувалого підвищення технологічних змін. Зрозуміло, що застосування комп'ютерної техніки відіграє важливу роль у забезпеченні освітнього процесу. Важко уявити сучасну освіту без використання комп'ютера, який полегшує навчання, робить його цікавішим та доступнішим для будь-кого з нас. Тому впровадження комп'ютерних технологій в освітній процес можна характеризувати як логічний і необхідний крок у розвитку сучасної інформаційної, інформаційного світу в цілому. Одночасно, чим раніше діти навчаться вільно використовувати комп'ютер для навчання, тим цікавіше їм буде навчатися і тим кращих результатів вони досягнуть. Проблема впровадження інформаційних технологій в освітньому процесі присвятили роботи Биков, Бойчук, Гуревич, Жалдак, Колін, Мадзігон, Машбинський, Підкасистий, Полат, Роберт, Хуторський. Ефективність комп'ютерних технологій обумовлена їх широкими технологічними можливостями. Застосування комп'ютерних технологій дозволяє вчителю економити час і максимально ефективно вирішувати повсякденні справи і обов'язки як фахівця. Створювати текстові документи, таблиці, малюнки, презентації. Шукати необхідну для проведення уроку інформацію, використовувати мережу інтернет, локальні мережі, бази даних, здійснювати пошук завдань різної складності для реалізації диференційного підходу під час контролю знань, розробляти власні електронні продукти, розборки уроків, демонстраційний матеріал, поєднувати готові електронні продукти, навчальні програми, демонстраційні програми, електронні підручники. Актуальність використання комп'ютерних технологій у навчальному виховному процесі обумовлена тим, що в них закладені невичерпні можливості для навчання учнів на якісному новому рівні. Вони надають широкі можливості для навчання учнів на якісному новому рівні. Вони надають широкі можливості для розвитку особи учнів та реалізації їх здібностей. Використання анімації і звукового супроводу повчальних програм виконують на декілька каналів сприйняття. Впливають.
Перший – навчального, другий – аудіальний, третій – кінетичний, четвертий – візуальний. Комп'ютерні технології істотно підсилюють мотивацію до навчання, підвищують рівень індивідуалізації навчання, інтенсифікують процес навчання. Це, мен... Це не менш важливо для педагога є використання комунікальних технологій. Саме через комунікацію під час дистанційних уроків і позаурочних заходів учитель може формувати в учнях навички мережевого етикету, дистанційну соціалізацію, уміння спілкування. Існують спеціальні наукові центри, які займаються проблемами інформаційної і комп'ютерної освіти. Проте застосування комп'ютерних технологій в практичній діяльності неможливо без відповідальної підготовки сучасного педагога і оволодіння ним сучасними технологіями отримання і передачі учнями нової інформації, що забезпечує необхідний і в середньому досить високий рівень організаційного <clears throat> навчального процесу. Смолянікова зазначила, що сучасний фахівець будь-якій галузі повинен володіти навичками використання інформаційних та комунікаційних технологій в професійному контексті. Таким чином, ми можемо стверджувати, що комп'ютерні технології набули широкого використання у педагогічній діяльності. Комп'ютер органічно вписується в освітній процес школи і є одним з ефективним технічним засобом за